Да, я вам вже показував колись, що купляли отакий сорт. Е, ну, це садова суниця, полуниця Саммер Бріз, ампельна е, нейтрального дня. Ось в сонцесаді взяли спочатку десять, потім я вирішив ще досадити. Ось так вона виглядає. На жаль, інформацію якусь там знайти більш-менш нормально в Ютубі не зміг, тому покажу вам трошки. Ну, прислали отакі квіточки гарні, цвітуть червоненькі. У них є запах. Він не дуже сильний, але він, ну, цікавий, скажімо так. Далі отакі, ну, ампельна, їх можна в горщиках вирощувати і будуть звісати оці усі китиці, скажімо так, з ягодами. Бачите, отакі вони наростають. Китиці. Ось так наростають. Уже є ягодка. Ну і так, о, десь кущики такі потужні, квіточок багато. Кажуть, що можна також і взимку їх вирощувати вдома, в горщиках. Ось вони вже вуси, вуси такі дають. Ось такі вуси дають. Ну і нейтрального дня. Ось така у нас полуничка. Давайте візьмемо ягодку. Ну, будемо вважати, що це вже більш-менш спіла, може ні. Ну, не будемо чекати, понесемо до дружини, дамо їй на пробу. Ну, такий запах в неї традиційний суничний чи полуничний. Зазвичай такі гібриди вони, як і купчиха, трошки специфічний, смак специфічний. Ну, що скажеш?
Пахне гарно.
Ще кисло, так?
Ні, є кислинка, але дуже приємно.
Приємно?
Угу.
Так. Ні, ну смак бомба. Смак, смак дуже цікавий. Дійсно такий традиційний полуничний. Є трошки цукор. Вон навіть песик зараз поїсть трошки. Ну такий цікавий. Цікавий, да. Так що так. Ось двадцять четверте червня, вже ягоди є. Ягоди наростають. Це свіжі посаджені. Це садилось трошки раніше. Ну, ягоди невеличкі, але потенціал є. Будемо пробувати ось такий гібрид цікавий ампельної полуниці Саммер Бріз. Бачите, і квіточки декоративні, і ягоди є. Тому рекомендую, що скажу, смачна дуже. Все, гарного вам дня.